Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Відбулась вікопомна, вже легендарна зустріч президента Дональда Трампа і Ліндсі Грема, так, відомого американського політика, який збирав підписи для того, щоб нарешті впровадити так звані вторинні санкції, які би могли вдарити по носу тим державам, які хочуть наживатися на російсько-українській війні, купуючи у росіян за демпінговими цінами все, що вони можуть купувати. Це стосується Індії, не лише її. Ну і ось, Дональд Трамп дуже довго відкладав дане рішення. Воно ще не фіналізовано. Розуміємо, що в переговірному процесі, як його бачить Дональд Трамп, він починає трішечки підтискати росіян. Так, ну, це такий, можливо, останнє трампівське попередження. Можливо, ми помиляємось. Ну, отже, пограли Ліндсі Грем з Дональдом Трампом трошки в гольф. Ну і після того Ліндсі Грем урочисто озвучив інформацію, що буцімби, ну, Трамп дозріває, простою мовою. На вашу думку, чи дозріє таки Трамп? І якщо дозріє, що це буде означати для російської економіки? Чому я про це питаю? Ну, тому що коли вже самі росіяни говорять про те, що в них є, вони самі визнають, що в них є проблеми з економікою, вони починають трішки переверстувати свої бюджети, зокрема і військові. Ну, на війну вони спалили, я не знаю навіть скільки е, трильйонів російських рублів. Так? Ну, воно виглядає солідно і в американських доларах. Так, і водночас дуже багато техніки знищено, ну, а результату вони того, на який вони сподівались, вони не досягнули. Ну і от, переглядають. Але я кажу про це обережно, про, ну, тому що безліч українських експертів, так би мовити, сповнені рожевих ілюзій, чотири роки нам морочили голову, розповідаючи, як ось-ось-ось післязавтра російська економіка крякне. Вона не крякнула, на превеликий жаль. Ну, але й зараз починається певний відлік. Це серйозно, ну, але тут нам би ще встояти. <clears throat> Зокрема, йдеться про модель економічного функціонування нашої економіки без американських коштів. Отже, просив би вас розповісти, наскільки серйозною оце от останнє Трампове попередження.
Ну, Трампові попередження робляться у середньому раз на два тижні. Ми вже до них звикли. Російська економіка пристосувалася. Росія витрачає сто тридцять сім мільярдів доларів у рік на військовий бюджет. Це велика сума, але це о, приблизно шість з половиною відсотки російського валового національного продукту. Давайте дивитися поза межами економіки, що може підштовхнути росіян на якісь кроки назустріч.
Я вважаю, що це якась внутрішня нестабільність, яку на сьогодні можуть відчути лише самі росіяни у Кремлі, можуть відчути о, кремлівські еліти, яких персонально щось це зачепило. І гадаю, що таких досить багато, починаючи з тих, хто переймається ситуацією на Північному Кавказі, бо весілля молодшого Кадирова це не є випадковим, і прийняття Путіним сімнадцятирічного пацана з нагоди його весілля це не є випадковим, що там є серйозна загроза, що є серйозна, серйозне занепокоєння тим, що українські дрони зараз у середньому достають на тисячу двісті кілометрів, і це викликає у них дуже велике занепокоєння. Ну і також моноліт НАТО, що на п'ять відсотків вони піднімуть е, свої оборонні бюджети. Стосовно Ліндсі Грема, ну, ви знаєте, це така фігура, ну, я ненавиджу це слово, але неоднозначна. Його називали під час першого Трампа Пудель Трампа, бо він обіцяв одне, він себе позиціонував як учень Джона Маккейна. А потім, після якогось торгу з Трампом, робив зовсім інше. І це відбувається і зараз. Він висунув абсолютно нереалістичний сенатський проект, який підтримали вісімдесят два сенатори, п'ятсот відсотків тарифів.
Угу.
Неможливо, неможливо нав'язати п'ятсот відсотків тарифів, не, не пускаючи кулю собі у власний лоб. Це так не буває. Але зараз почався якийсь відкат, щось вони шукають. Чим це буде? Чи готовий Трамп? Чекали у понеділок якусь заяву. Так, Державний департамент підводив до того, що в понеділок буде якась заява Трампа з Росії. Чого не відбулося? Що це може бути? О, ну, можемо лише гадати. До вас, пане Антоне.
Так, ну давайте, пане Дмитре, спробуємо розв'язати ще одну надзвичайно цікаву і перспективну історію. Так, свого часу <clears throat> видатний український письменник Микола Васильович Гоголь написав, пам'ятаєте, та, таку невеличку повість, як посварився Іван Іванович з Іваном Никифоровичем. Ну і, відповідно, Дональд Фредович зараз вкотре посварився з Ілоном, вже я не пам'ятаю, як його По батькові, ну тим більше, що батько в нього теж доволі специфічний, поїхав на Дугінський шабаш до Москви нещодавно. Ну, але, так би мовити, назвімо його Ілон Дугінович. Ну і от, заявив американський президент, що розгляне питання про повернення Ілона Маска додому. Простою, якщо офіційно, розгляне питання про депортацію Ілона Маска зі Сполучених Штатів на тлі критики американського е, мільярдера, так би мовити. Ну і ось, е, наскільки це може бути серйозно, чи це вони так просто харкнули одне в одного вкотре, втерлися, ну і почали робити далі великий бізнес. Чи це все-таки може, ну, напружити і розколоти певний, так би мовити, оце от мага-середовище?
Ну, вони обидва є досить досвідченими переговорниками, і вони знають найперше правило переговорів – ніколи не робити нездійсненні погрози. Маск зробив нездійсненну погрозу утворити політичну партію Америки на противагу. Ну, не може Маск утворити політичну партію. По-перше, він не народився в США, він не може о, претендувати на посаду президента, в нього нема політичної платформи. Це нездійсненно, в нього нема ресурсу. Трамп не може позбавити Маска громадянства. Також нездійсненно. Так, Антіна, я з вами погоджуся. Це так харкнуло одне в одно, розійшлися. До того ж, Маск розійшовся зі сподіванням, що, може, його послухає якась частина сенаторів і не буде скасовувати пільги для покупців електричних автомобілів. Це те, у що все спирається. Зараз тут є дуже великі пільги у податках для тих, хто купує електромобіль. Новий бюджет передбачає скасування цих пільг, це кінець Тесли. От, власне, навколо цього все це і обертається. Як кажуть американці, follow the money, слідкуй за грішма.
Так, слідкуємо за грішми і слідкуємо за генералом Келлогом. Отже, нещодавно генерал Келлог, уповноважений американського президента до справ України, вирішив попрацювати ще на чверть ставки і мотнутися в Мінськ до Білорусі, так, до білоруського диктатора Лукашенка. Провів з ним певні перемовини. Ну, <clears throat> це все діло загорнули, ну, в прийнятний для всіх фантик щодо обміну і повернення, так би мовити, громадян. Слава Богу, повернувся Тихановський, і не тільки він. Слава Богу. Так, але розуміємо, що заради тільки би цього Келлог не, не напружувався би. Відповідно, велися перемовини. І зараз Келлог зробив доволі гучну заяву, яка теж фіксує американську теперішню позицію. Отже, заявив, що саме Росія затягує мирні перемовини. Так, пам'ятаємо, ще буквально пару тижнів тому Дональд Трамп казав, що ви винні обидві сторони. Зараз Келлог починає казати про те, що саме Росія, тобто до Келлога вже дійшло, нарешті саме Росія затягує мирні перемовини. Ну і от, якщо припустити, ну насамперед, з якою метою міг е, насправді літати Келлог до Мінська, так, про що вони говорили? Ну, тому що, розуміємо, пл- білоруський плацдарм росіяни би надзвичайно би хотіли відкрити в той чи інший спосіб, так, для того, щоб е, відтягувати наші стратегічні резерви, ну і, можливо, посилити обстріли наших міст, так, ще й з півночі активно. З іншого боку, наскільки я розумію, в Мінську Келлога прийняли на належному рівні і почули ті чи інші пропозиції, чи, можливо, навіть і погрози з боку американського представника, уповноваженого до справ України. Вам слово.
Так, дуже-дуже цікавий твіт від, від Келлога, де він написав про Орвелла, написав, що саме Росія затягує.
Угу.
Але наші новинарі, на жаль, ті, хто переказував цей твіт, на жаль, випустили найбільш важливу і цікаву частину цього твіту, де Келлог далі каже: Сполучені Штати вимагають негайного припинення війну, війни і початку, і тут ключове слово, тристоронніх переговорів. Пригадайте, пане Антіне, що починалися ці переговори як тристоронні.
Так.
Потім вже фізично, коли були в Стамбулі, росіяни виключили Захід, колективний на той час Захід, зі складу переговорників. Власне, виключили американців, і американці на це погодилися. За американці зараз хочуть поновити свою участь, і це є і наша позиція. Для росіян вони не бачать і вони бояться участі американців. І мені здається, це лише моя особиста логіка, що мені здається, що одна з найголовніших вимог, з якою Келлог їздив до Мінська, була саме ця, що переговори мають поновитися для трьох.
Угу.
Росіяни цього не хочуть. Мабуть,
Так, а чу... давайте, давайте, чекайте, пане Дмитре, хотів би одразу уточнити, чому росіяни не хочуть перемовин Атруа, Один момент, в чому наша була би вигода, так, і якою би була позиція Сполучених Штатів у тих перемовинах, так? Ну, якщо буде належного рівня американське представництво, умовно кажучи, якщо туди зайде той чи інший яструб, чи людина з дуже чіткою позицією, це одне з американського боку. Якщо туди залізе той чи інший Віткофф, ну, відповідно, перемовини можуть е- дещо нам не сподобатись. Відповідно, що американці будуть протискати, якщо вони долучаться, в чому наші плюси і в чому наші потенційні загрози?
Так, Віткофф є загрозою, але, пане Антіне, перемовини – це є процес, це не є одночасний акт. І е, Віткофф не зможе сказати, як це було, е, та навіть це з першого разу не відбулося, е, з перемовинами про корисні копалини.
Угу.
Коли прилетів міністр торговлі, Бессент і сказав: от розпишіться от тут, over the dotted line, на цій лінії розпишіться. Що не сталося? Це тим більше не може статися під час переговорів е, про якісь мирні е, умови. Е, звичайно, переговорники один проти одного не грають у публічному просторі. Це все узгоджується. Ти можеш піти туди, ти можеш піти туди. Далі того я терпіти не буду. Тому я гадаю, що Україна вважає, і не без підстав, що будь-хто, навіть Віткофф, якщо він буде там, ми зможемо цю персону контролювати. Контролювати, якщо не те, що вони кажуть, контролювати те, що буде на виході цих перемовин. Американці, американцям вже обридло те, що відбувається, і вони бачать, що їх пряма участь дасть імпульс і зможе показати, що є якась, є якийсь прогрес. Росіяни не хочуть, бо це, хочете ви цього чи не хочете, це на сьогодні, я підкреслюю, станом на сьогодні, це двоє на одного.
Угу.
От мені здається, така динаміка. Я даю динаміці. Статика може бути іншою.
Так, а якщо говорити і про терміни, так, е, ну, Дональд Трамп е, продемонстрував, що в нього є карти в рукаві. У Дональда Трампа, з'ясувалося, є стратегічна авіація, і він її може використовувати. Це здивувало Кремль, тому що Кремль думав, що у Вашингтоні почують російські ремствування щодо суверенної демократії <clears throat> іранських аятол. Ну, це така гірка іронія. Ну, але <clears throat> авіацію стратегічну Дональд Трамп задіяв. Росіян до відома не ставили. Наскільки я розумію, не ставили до відома і китайців. Тобто, а вони ж дружили з іранцями. Так, у росіян було підписано стратегічну угоду. Трамп на це пішов. Трамп показав, що він був домовлений про щось з Беньяміном Нетаньягу. Так, і що це не була просто самодіяльність, а американо, не знаю, там, Вашингтоно-Єрусалимський зв'язок, він міцний як ніколи. Попри те, що, ну, і Нетаньяху є за що критикувати, і в Сполучених Штатах до нього ставляться по-різному різні політичні середовища, але в будь-якому разі Трамп витягнув козир. І от якщо говорити про терміни, як ви думаєте, коли можна чекати реальних зустрічей, в якому форматі, де б вони відбувалися? Ну, тому що, ну, сам Трамп не знає, що робити з російським ультиматумом. Так, в будь-якій незрозумілій ситуації росіяни, чи оті от всі Маші Захарови, чи Піскови, чи Лаврови, вони всі повторюють то, що, те, що Путін нарізав на колегії Міністерства закордонних справ Росії, підтвердивши, що їхня позиція не міняється. Йдеться про захоплення наших українських територій і далі за списком. І вони ще вимагають це все діло імплементувати в нашому законодавстві. Так? Тобто це не просто так вони самі по собі. Відповідно, як ви думаєте по термінах, коли можна чекати? Ну, не дарма росіяни поспішають так. Ну, істеричні спроби е, просуватися під час цієї літньої кампанії, не рахуючи людей.
Ну, давайте я почну з того, що мені здається легшим питанням, де? Чи, чи Стамбул ще залишається місцем? Мене в цьому плані трохи здивувала заява Орбана, коли він сказав, що чотири країни не хочуть бачити Україну за столом НАТО. Це Словаччина, Угорщина, Сполучені Штати і несподівана Турція. І для мене це індикатор того, що Турція чимось незадоволена з нашого боку. Що десь якась кішка пробігла між нами, і що Стамбул може і не бути місцем наступної зустрічі. Плюс до цього наші загравання з Ватиканом, Святішим Престолом, і мені б здавалося, що Ватикан був би більш, ну, кращим місцем для мирних переговорів, ніж Стамбул.
Угу.
З усіх точок зору. Тепер коли? Коли росіяни зможуть це найбільш вигідно продати своїм внутрішнім елітам? Бо Путін не може собі дозволити показати свою слабкість. Він має знайти елемент перемоги і у цьому, у цій, у цій багнюці знайти якийсь діамант, який він покаже і скаже: ось, а ви бачите, що я знайшов. І от тоді це почнуться якісь переговори, якісь перемовини. Таким може бути якась чергова розмова з Трампом. Вчора, позавчора відмінили деякі банківські санкції. Це є якийсь пиріг якійсь групі еліт, можуть щось де відмінити. От це така логіка Трампа – дати що-небудь, і на цьому positive incentive, позитивне заохочення.
Дякую.